Власне, як ви вже зрозуміли з назви, сьогодні буду розповідати вам про книжки, які прочитала за цю весну. Весна мені видалася, до речі, доволі читабельною, я цьому дуже радію. Я прочитала 21 книгу за 3 місяці, і так, це не якась неймовірна цифра, я знаю людей, які за один місяць стільки читають або навіть більше, але особисто для мене це класно, тому що за зиму, наприклад, я прочитала значно менше книжок, і мені здається, що я навіть в прочитаному за зиму вам примудрилася розповісти просто про все, що прочитала за ті 3 місяці, аж настільки небагато було мені про що розповідати. Тим не менш, цього разу, через те, що у мене 21 книга, я буду якось вибірково вам розповідати, вирішила сказати про просто найяскравіше і, звичайно ж, найкраще прочитане. І трішечки про найгірше, просто для того, щоб додати перчинки цьому відео. Ну і також на декількох книжках не буду сильно загострювати увагу, просто тому що у мене вже є про них окремі відео. Наприклад, марафон 24 години читання, де я просто супер детально вам показую, як читала декілька графічних романів, також відео про Hunting and Haunting Adeline. Про ці книжки я згадаю, але мимохідь. Коротше, поїхали. Найпершою книжкою, яку я прочитала за цю весну, стала Ghosted. Це любовний роман, який мені порадила підписниця в коментарях під моїм відео, навіть вже не пам'ятаю під яким, але я їй супер за це вдячна, тому що чомусь мене назва цього роману супер привабила, я прочитала анотацію, мені стало цікаво, рейтинг у книжки був класний, я сіла читати і взагалі не пожалкувала. Це виявився прекрасний початок моєї читацької весни. Книжка дуже була і цікава, і зворушлива, і якісно написана, і якщо ви читали спогади про нього і вам сподобалася ця книжка Колін Гувер, то я вам дуже рекомендую Ghosted, тому що ці дві книжки, вони не те щоб компліментарні, але вони на схожу тему, і якщо у Колін Гувер книжка видалася більш драматичною, сумною, місцями більш важкою, то оцю читати легше, вона не прямо така сама, але, знову ж таки, корнева тема там однакова. Хто не знає, то спогади про нього – це про намагання одного з батьків, не буду навіть уточнювати кого, знайти знову дорогу до своєї дитини. Скажімо так, заробити право на другий шанс жити зі своєю дитиною, мати свою сім'ю. І тут в Ghosted у нас дуже схожа схема, але абсолютно інша подача, інші обставини, інша атмосфера, але читається не менш круто, і, напевно, мені оця книжка навіть більше сподобалася, ніж оця, при тому, що спогади про нього – це дуже якісний роман, напевно, один з найкращих у Колін Гувер. Тож, якщо вам по душі теплі і добрі любовні романи, а також якщо ви любите троп про другий шанс, і в тому числі, якщо вам подобаються супергерої в кіно, це важливе уточнення, що саме в кіно, то вам зайде, я думаю, ця книжка. Я її всіляко рекомендую, я її перечитувала за ці 3 місяці декілька разів, частково там деякі сцени, просто тому, що вони мені були просто в саме серденько. Мало не єдиними книжками в фізичному варіанті, які я читала за ці 3 місяці, стали, власне, мої графічні романи, які я вже згадала для марафону 24 години читання. При тому на даний момент у мене залишилося буквально 3 штуки, решту я чи то роздарила, чи то продала, коротше, всіляка була у них доля. При тому, наприклад, Вікторію Шваб, оцю от я в тому числі досі продаю, якщо комусь цікава така книжка, це доволі непоганий графічний роман, то можете мені написати і домовимося. Продаю її, власне, не через те, що в мене якісь претензії до історії, а тому, що купила для себе інше видання з автографом авторки, і в одному з майбутніх відео про книжкові покупки обов'язково вам його покажу. В тому ж таки марафоні у мене також був «Коли завмирає серце», другий том, і мені сподобалася оця традиція, у мене ж є третій том, і, напевно, буде прикольно декілька наступних марафонів 24 години читання розпочинати саме з чергового тому «Коли завмирає серце», тому що вони одразу задають дуже такий приємний тон всьому марафону і приємну атмосферу, такий легкий старт. Власне, другий том мені сподобався більше за перший, тому що видався мені якимось більш емоційним, плюс я вже знаю і люблю цих персонажів і з першого тому, і з серіалу. Серіал муа, дуже чекаю другий сезон. Тому я з задоволенням прочитала цю історію і можу сміливо її порадити всім, хто любить такі затишні, добрі, не занадто драматичні, не травмуючі історії, а навпаки такі, з якими ти відпочиваєш і відпочиваєш, в принципі, в безпеці. Ти знаєш, що тебе нічого там не засмутить, а навпаки тільки викличе посмішку на обличчі. Також в тому моєму марафоні були моторошні пригоди Сабріни. Мені цей комікс сподобався приблизно на тому ж рівні, на якому сподобалися перші сезони серіалу. Я маю на увазі саме моторошні пригоди, не той, який був в 90-х чи в 2000-х, коротше, не з Мелісою Джоан Харт. Це реально дуже кріповий і жорстокий, але при тому такий приворожуючий комікс, від якого ти не можеш відірватися. У нього своя така дуже специфічна атмосфера, прикольна мальовка, цікаві персонажі. Я з задоволенням прочитаю другу частину, коли вона побачить світ. Серед коміксів, які я вже встигла продати, був мій лесбійський досвід самотності Нагата Кабі. Не зайшла мені ця історія, при тому, наскільки мені була цікава тема і наскільки мені вона видалася незвичною. Тим не менше, не моє. Знову ж таки, детально я свої претензії до цієї книжки виказую в марафоні 24 години читання, хто хоче, може подивитися. І щось схоже у мене сталося з однією весною в Чорнобилі. Дуже довго ця книжка стояла у мене на поличках і чекала свого часу, своєї весни, і нарешті дочекалася. І, напевно, я з якимись завеликими очікуваннями до неї підійшла, чи ще що, але вона мене дуже сильно розчарувала і роздратувала. Всі деталі, знову ж таки, відео про марафон, не хочу повторюватися, скажу лише, що мене в якийсь момент почав дратувати сам її вид у мене на поличці, тому що я одразу згадувала оце відчуття розчарування, всі ці питання, які в мене викликало те, що там автор понаписував. І я вирішила, що краще її передати комусь іншому, хто, можливо, її оцінить інакше і полюбить, і буде з задоволенням читати. Ну, принаймні, я на це сподіваюся. Наступними я читала дуже суперечливу дилогію темних романів Haunting Adeline і Hunting Adeline. Це романтична історія про сталкера і його жертву, і про те, як вони закохуються, а потім з ними стаються ще деякі інші історії, деякі інші пригоди. Дуже багато травмуючих моментів з ними стається. Я, в принципі, зловила кайфушечку від першої частини, просто вимкнула мозок, почала сприймати це як, ну, просто гарно прописану еротичну фантазію авторки, і мені зайшло, не дивлячись на всі нелогічні моменти, на все нездорове, що там є, там, в принципі, все нездорове, на весь той токсик, так от я все одно зловила від цього певний кайф. А потім почала читати другу частину і дуже сильно про це пошкодувала, за неї не варто було братися, і, власне, я ціле окреме відео приділила цим двом книжкам, і особливо другій частині, і чому не варто за неї братися.
Хоча мені здається, що в результаті вийшов такий собі ефект Стрейзанд. Навпаки, багато людей вирішили після мого відгуку, що варто почитати. <laughs> Напевно, треба було все ж таки знехтувати моїм правилом не давати спойлерів і просто таки через кому перелічити, які жахи кояться в другій частині, але я не могла переступити через своє правило, тому я була максимально абстрактна і максимально завуальована казала, що там буде всяке жахливе. Ех, а на людей це навпаки справило якесь позитивне враження. І скільки моїх глядачів в результаті таки прочитали Аделіну саме через те відео, це гарне питання. Якщо ви серед їх числа, то якось маякніть мені в коментарях, от мені просто цікаво дізнатися статистику, типу, хто всупереч всім моїм застереженням так і почав читати ці книжки. А також хто, напевно, зараз вирішив, що варто їх почитати, просто почувши увесь цей рент. Але так чи інакше, оскільки є окреме відео про ту Аделіну, яке ви можете за бажанням подивитися, загострювати зараз на ній увагу ще більше не хочу. Давайте перейдемо до наступної книжки. Її мене без применшення змусив читати TikTok. Точніше, Instagram. А ще точніше, тіктоки, які перекочували в Instagram. А конкретно мова про книжки Каріси Бродбент Serpent and the Wings of Night, Six Scorched Roses, якщо я правильно це прочитала, а також назва якої ніколи не можу запам'ятати, тому буду читати The Ashes and the Star-Cursed King, і навіть Slaying the Vampire Conqueror. Тобто 4 книжки я її прочитала за ці 3 місяці, при тому, що більшість з них це 600 чи 700 плюс сторінок. Всі ці 4 книжки належать у неї до одного всесвіту, всесвіту артефактів Ніаксії або Наяксії, хто як читає. І тут у нас одна повна дилогія, це оці дві книжки зі схожими обкладинками The Serpent and the Ashes, як то там їх далі по назві. А дві решта це спін-оффи. І так, ці спін-оффи можна читати окремо як стенделоуни, але при тому можна і читати їх як частину серії, тому що вони потім так чи інакше переплітаються з основною дилогією. І це, власне, книжки про вампірів. Так, здавалося б, вже ніхто не пише про вампірів, нова гаряча штучка – це ельфи та фейрі, але, судячи з усього, Каріса Бродбент вирішила повернути моду на вампірів, а точніше на вампірські романтичні історії, і от, будь ласка, маємо. Тут у нас і TikTok-сенсація, і Instagram-сенсація. Всі про ці книжки всю зиму, мені здається, тільки і торочили. Зараз вже трішечки заспокоїлася, тому що з'явилася нова сенсація, про неї, можливо, поговоримо в майбутньому, бо я вже передзамовила цю книжку. Якщо у вас є здогадки, що це, то можете написати в коментарях. На нашому україномовному просторі про цю книжку ще взагалі ніхто не говорить, але англомовний простір вже просто не забитий. Але я відволікаюся. Так от, Каріса Бродбент та її вампіри. Доволі іронічним, до речі, мені здався той момент, що вони описані все одно максимально як фейрі. Тобто у них там є крила, вони володіють магією. Мені здається, що у них навіть вуха гострі, але може то я вже додумаю. Коротше, так, вони п'ють кров, вони не можуть там перебувати на сонці, у них є ікла, але при тому це максимально схожі на фейрі персонажі. Так що, в принципі, якщо вампіри – це не дуже ваша тема, але ви любите читати літературу про ельфів, романтичне фентезі про ельфів, то можете братися сміливо за ці книжки, бо ви майже не відчуєте різницю. І все в тому ж інстаграмі, ну а також в Тіктоці можна почути думку, що ці книжки, вони мало не краще за книжки Сари Джей Маас, ну або ж, якщо вам її творчість подобається, то вам сподобається і творчість Каріси Бродбент. І я в чомусь погоджуюся з цією думкою, а в чомусь ні. Тому що, з одного боку, це дуже якісно прописані історії, вони читаються доволі легко, там класний лор, цікаві сюжети і цікаві персонажі. Але з іншого боку, я відверто в ці книжки не закохалася. Тому що от чогось мені не вистачало, якоїсь легкості, якоїсь хімії, більше почуттів, можливо, при тому, що там любовні лінії є, і є там дорослі сцени, все те, що ми любимо, там в наявності. Тим не менш, от цієї магії Сари Джей Маас я не відчула. В деякі з цих книжок мені доводилося прям реально сильно вчитуватися і силкувати себе, щоб не закинути. І при тому не закидувала я виключно на якомусь принципі, тому що, наприклад, оцей Серпент, найперша книжка Каріси Бродбент з цієї серії, він супер популярний, і більшу частину роману я трималася просто тому, що мені було цікаво зрозуміти, за що. Потім я все ж таки вчиталася, звикла до персонажів і закінчила цю книжку навіть на якійсь добрій ноті, настільки мені вже було окей, що я вирішила читати продовження. Але правда в тому, що майже в жодну з її наступних книжок я так і не закохалася. Найбільше мені, напевно, сподобалося Six Scorched Roses, це, напевно, найромантичніша у неї книжка, і це дуже своєрідний ретелінг «Красуні і чудовиська». Настільки своєрідний, що навіть не всі впізнають в цій книжці цей ретелінг. Я впізнала, і коли буду робити коли-небудь в майбутньому відео про такі ретелінги, то цю книжку обов'язково включу в список. Ну і також, безсумнівно, я ці книжки включу в своє майбутнє відео, я його ще не роблю, але я готую для нього матеріал. Так от, в сиквел мого ролика про романтичне фентезі в дусі Сари Джей Маас, тому що такі теми завжди актуальні, хто любить ці жанри, завжди шукає щось схоже, або щось принаймні на рівні. І так, ці книжки можна розглядати як щось, що можна читати, якщо вам до вподоби в цілому жанр романтичного фентезі, конкретно Сара Джей Маас, конкретно вампірська тематика, і також, напевно, якщо ви любите епічне фентезі, де є всілякі дворцові інтриги, де є баталії, де є от все таке трішечки подібне на Гру престолів, але при тому не на рівні жорстокості, напевно, Гри престолів. І також після книжок Каріси Бродбент я наткнулася на ще одне романтичне фентезі, яке так і подавалося як типу аналог Сари Джей Маас, конкуренція Сари Джей Маас, щось, за що ти можеш взятися після Сари Джей Маас, і далі по списку ви зрозуміли. І називається ця історія The Trial of the Sun Queen, і також у нас є вже друга частина The Rule of Aurora King, якщо не помиляюся, вона називається. Це дуже-дуже маловідомі поки що книжки. Потрошечки про них зараз дізнаються блогери, десь тут і там бачу вже згадки, але по факту це дуже такі маленькі в плані кількості читачів історії, але до чого ж круті, мені вони неймовірно сподобалися, значно більше, аніж розпіарені, розкручені книжки Бродбент. От від цих я кайфувала. Ці я перечитувала, потім я прочитала все те, що є у цієї авторки, власне, ще дві книжки я у неї потім прочитала. При тому вони мені не зайшли так само, як оці дві, але в цілому я кайфувала від її стилю. Він реально, от він мені нагадав стиль Сари Джей Маас і своєю легкістю, і своїм гумором, і описом персонажів. Коротше, було круто, і я всіляко рекомендую. А що стосується сюжету, то першу частину описують як, скажімо так, Позашлюбну дитину холостяка та голодних ігор. І це, напевно, просто ідеальний опис. Це саме те, як воно звучить. І це читається дуже цікаво. І героїня там мені сподобалася, її пригоди так само, всесвіт там цікавий. І так, я бачила відголоски від деяких інших історій, наприклад, трішечки вона мені нагадала These Hollow Vows, якби тільки їх написали нормально. Тобто These Hollow Vows – це якась дуже посередня книжка, яка мені абсолютно не зайшла, на трієчку максимум, а так, здебільшого, по-чесному, це типу дві зірки. А тут схожу концепцію беруть і розкручують нормально, прописують цікаво і якісно. Також ці книжки мені нагадали чисто з точки зору сюжету, власне, якраз таки отого Serpent and the Wings of Night Каріси Бродбент, чисто тому, що там також у нас є такі собі голодні ігри серед вампірів, але вони подані там значно інакше. Вони там більш такі серйозні, драматичні, більш епічні, я б сказала. Тут у нас історія саме пригод однієї дівчини. І так, от якщо вам до вподоби романи Сари Джей Маас і ви шукаєте схожий вайб, тут він схожий, але при тому достатньо самобутній. Ви не сплутаєте ці книжки між собою, і фактично ви просто знайдете для себе ще одного автора, який вам принесе задоволення в рамках отакого от жанру. Дві інші книжки цієї письменниці, які я тільки що згадала, це Wicked is the Reaper і Wake a Kingdom. Wicked is the Reaper – це маленька новела, ну відносно маленька, там типу сторінок 150 чи 200. А Wake a Kingdom – це повноцінна книжка, і це, мені здається, чи то перша її книжка, чи то одна з перших надрукованих, і це retelling у нас «Сплячої красуні». А Wicked is the Reaper – це не retelling нічого, але є підозра, що вони з одного всесвіту. Це поки що не точно, але є підозра, коротше. Мені ці книжки обидві були десь на трічку, типу я прочитала їх з задоволенням, не шкодую про витрачений час, гарно його провела, але в той же час у мене багато питань до того, що там коїлося, і я б рекомендувала за них братися тільки після ознайомлення з The Trial of the Sun Queen, тому що ці книжки відверто слабші, і краще все ж таки їх читати, коли ти вже розумієш, на що насправді здатна авторка, як круто вона може писати, ти до неї більш прихильний, толерантний, і не так сильно розчаруєшся, побачивши менш вдалі роботи, тому що знаєш, що знову ж таки вона здатна на краще. Дві абсолютно жахливі, неякісні, погано прописані та абсурдні книжки, які мені також, на жаль, довелося прочитати за ці 3 місяці, це The Never King і My Dark Romeo. Притому оцей My Dark Romeo – це книжка взагалі-то Л.Дж. Шен в співавторстві з ще якоюсь письменницею, чиє ім'я я не пам'ятаю. Так, я вже якось в попередніх відео згадувала, що я зав'язала з Л.Дж. Шен, що я повністю остаточно розчарувалася в цій авторці, не хочу більше витрачати на неї гроші. І, в принципі, я й трималася цього рішення, але оця книжка – це така собі передсмертна конвульсія виявилася, тому що все ж таки, коли я побачила її назву, прочитала анотацію, мені стало цікаво, я подумала, ну, а може все ж таки в ряди годи вона написала щось якісне, але ні, це, напевно, навіть новий рівень просто і абсурду, і якраз таки відсутності якості, який я у неї бачила.
Жахливо прописана книжка, яка продається в дуже гарній обкладинці, в неймовірних якихось виданнях. Там, знаєте, не просто hardback з суперобкладинкою, там ще й такий картонний кейс з цією книжкою йде. Коротше, за неймовірні гроші, при тому, що всередині це жахлива, жахлива історія. Вона просто написана так, наче кожну главу авторки забували, що вони писали в попередніх главах, наче вони абсолютно не намагалися нам щось, власне, розповісти, якось розкрити персонажів, придати сенс всьому тому, що там коїться. Там одні з найабсурдніших сексуальних сцен, які я тільки зустрічала в своєму житті, а я читала типу сотні любовних романів. І от я вам відповідаю, це один з найбільших абсурдів, які тільки мені доводилося читати. Просто супер неякісна робота. Я повністю погоджуюся з усіма поганими рецензіями, які є на цю книжку на Гудрідз. У неї, до речі, вже падає рейтинг, я за цим з задоволенням спостерігаю, бо це заслужено. І я абсолютно не розумію гарні рецензії. У мене є сильна підозра, що це писали, типу, я не знаю, подруги, авторок чи щось таке, бо ну не може отаке принести задоволення, не може така історія сподобатися. Я в це просто не вірю, вона занадто погано написана. Хоча візуально так, видано дуже гарно, і від цього взагалі-то тільки сумніше. А що стосується Never King, то це у нас такий собі retelling історії про Пітера Пена, тільки тут у нас зворотній гарем, тут у нас дівчина, типу, з роду Венді, отієї самої, потрапляє до Неверленду, там вона зустрічає Пітера та його загублених хлопчиків. Хлопчики – це таке абстрактне поняття, насправді вони там всі дорослі чоловіки і взагалі ельфи. Так, там у нас доплели туди і ельфів, і магію, і все, що хочеш, і при тому це типу еротичний зворотній гарем, вони всі один з одним всіляке роблять. Здавалося б, щось, що мені зазвичай подобається. Я не то, що не проти таке читати, я таке люблю читати. Але тут воно було описано дуже-дуже, дуже погано, просто неякісно, без хімії, без будь-якої логіки, знову ж таки. Такий непоганий собі тандем вийшов з моїм темним Ромео, власне, тому я ці дві книжки вирішила вам показати водночас і розповісти про них одразу, тому що реально коментарі у мене до них приблизно однакові, враження у мене також схожі. Це просто дуже неякісна, скомкана, погано прописана література, яка просто дарма забирає у людей гроші. От серйозно. У мене аж настільки погані враження від цих історій. При тому, що The Never King, як не дивно, також віруситься Тіктоком та Інстаграмом. За що, я не розумію. Так, це темний роман, так, вони зараз на піку популярності не в останню чергу завдяки Haunting Adeline. Але при тому, ну реально, воно настільки поганенько написано. Не розумію. Але, власне, говорячи про темні любовні романи і про те, які вони зараз популярні, хоч і суперечливі, я вирішила, що в останню чергу розповім вам про, напевно, найкращу книжку, яку я прочитала за ці 3 місяці. Це при тому, що за цю весну мені зустрічалися доволі круті романи, але от саме цей я просто закохалася. Мова про історію з 5 частин, яка поєднана під назвою The Mindfuck Series. В цілому це десь 700 сторінок тексту, але всі вони свого часу видавалися як окремі новели, окремими частинами, кожна десь, відповідно, по 150-200 сторінок. Я не пам'ятаю назву кожної новели, тому що читала я все поспіль і так собі запам'ятала, що це The Mindfuck Series. А псевдонім авторки – це красномовне S.T. Abby, що разом читається як Stabby, тобто щось, що протикає тебе ножем.
І це не просто так насправді, тому що тут у нас історія про дівчину та хлопця, які знайомлюються, закохуються, але вона серійна вбивця, а він агент ФБР, який розслідує справи про серійних вбивць. І він не знає, звісно ж, хто вона, а вона доволі швидко дізнається, ким він працює, тим не менш продовжує з ним стосунки. І як би дико це не звучало, це неймовірна історія. Вона дуже сильна, вона класно прописана. При тому її любовна складова для мене була, типу, найменш важливою складовою. Зазвичай для мене це найголовніше, це рушійна сила, за рахунок якої я взагалі читаю більшість книжок. Але отут історія головної героїні, її персонаж, її вчинки, її логіка, вони мене просто підкорили. Я була в такому захваті, що от я вам не збрешу, якщо скажу, що, по-перше, читала цю історію десь до 7 чи 8 ранку, типу не до 3, не до 5, а до 8. Я не могла просто зупинитися. Мені довелося це зробити, не дочитавши, тому що я розуміла, що ну хоча б пару годин треба поспати перед роботою. І все одно потім, як тільки прокинулася, то там відрахувала собі ще півгодинки і продовжила читати. Я не могла відірватися аж настільки. А по-друге, від деяких сцен у мене настільки перехоплювало подих, і я була в такому від них захваті, що я реально, дочитуючи ці сцени, просто вголос казала: «Вау!» От просто вау! Я розуміла, що в моменти, коли мені буде погано, коли я буду ображена на весь світ, або коли мене хтось скривдить, я буду перечитувати саме ці сцени, тому що вони були супертерапевтичні. І от якщо ви вже пробували читати темні любовні романи, і вам вони могли сподобатися, могли й не сподобатися, то я вам так чи інакше рекомендую взятися за оцей, тому що це ідеальний представник темного любовного роману, але в той же час він тебе не травмує так, як травмує Haunting Adeline, він не викликає у тебе так багато питань до логіки та здорового глузду, як Haunting Adeline. Він, на відміну від Never King, дуже гарно і дуже круто прописаний, там класні персонажі, за ними цікаво спостерігати, головне, за самою історією цікаво спостерігати. Але в той же час, як і всі темні романи, він зачіпляє темні матерії, тобто там є дуже жорстокі сцени, там є дуже жорстокі моменти, але вони описані так, що вони тебе вражають, вони доносять свій меседж, але вони тебе не травмують. Вони якось вберігають твою психіку, я б навіть сказала, обходять її стороною і навпростець прямують до фантазії. І це прямо супер. Це настільки талановито написано, і я просто супер мрію мати у себе вдома оцю книжку в фізичному варіанті, от саме оце видання, де всі 5 частин одразу поєднані. Я буду з задоволенням це перечитувати, я буду всім любителькам і трилерів, і детективів, і любовних романів, я буду рекомендувати їм цю книжку, тому що вона реально того варта, вона аж настільки крута. І от бачачи такі мої емоції, можете тільки уявити мій стан, коли після читання я така вся окрилена, закохана, заходжу на Гудрідз авторки, щоб подивитися, що ще вона написала, бо, звісно ж, я тепер хочу прочитати у неї все. Так от, і бачу, що за ці 7 років взагалі-то нічого в неї не вийшло. Починаю гуглити її, дізнаюся її справжнє ім'я, дізнаюся, що вона написала взагалі-то багато романів, але вони всі були в різних жанрах, і під кожен жанр вона брала собі псевдонім. Тобто оця S.T. Abby написала тільки оце, але там різні ромкоми вона писала під іншим ім'ям.
Але так чи інакше, її не стало майже одразу після написання цієї книжки. Вона потрапила в автокатастрофу і померла в молодому віці, і це просто жахлива, жахлива історія, неймовірно талановита людина. Знаєте, після того, як я декілька діб провела з її книжкою, без сна, не відволікаючись майже ні на що, і просто будучи аж настільки враженою, дізнатися, що людини не стало, ще й от таким чином, ну, для мене це було реально удар. Я потім цілий день ходила притрушена і не могла прийти до тями, тому що просто дуже шкода. Такі талановиті люди мають жити дуже-дуже довге життя. І я насправді не хотіла завершувати цей ролик на такій сумній ноті, я за це вибачаюся, але просто вирішила, що якщо ви будете читати цю книжку, то краще вам заздалегідь знати цю інформацію, інакше будете потім також шоковані, як і я, а це було реально дуже-дуже сумне і неприємне відчуття. Так чи інакше, на цьому у мене сьогодні все. Розповіла вам все ж таки майже про всі книжки, які прочитала за ці 3 місяці, хоч і хотіла розповісти тільки про щось вибіркове, але в результаті, бачите, Остапа понесло, і Остап розповів про все. Дякую вам за те, що додивилися його до кінця. Якщо воно вам сподобалося, то ставте йому лайк, ви мені цим дуже допоможете. Також не забудьте підписатися на канал, якщо ще не підписані. А якщо ви бажаєте підтримати мене та розвиток цього каналу фінансово, то всі посилання на Buy Me a Coffee, Patreon і так далі будуть в інфобоксі під відео. Я вам заздалегідь буду дуже вдячна, якщо ви на них клікнете, хоча, звісно ж, це не обов'язково. Так чи інакше, дякую за увагу і до зустрічі!